Місце Москва. Тип будинку монолітний, метраж один нуль п'ять к. Кімнати чотири, санузли один, дизайн Флад. Фото Дмитрій Чебаненко. Коротенько. Квартира, яку придбали замовники, має незвичайну форму чвертькола. Майже у всіх житлових кімнатах відсутні прямі кути. Це стало основною складністю в розробці проекту, але дизайнер Євгенія Матвієнко доклала максимум зусиль, щоб зробити обстановку зручною і ергономічною. Ми вже показували візуалізацію інтер'єру, тепер ви можете порівняти, що вийшло. Подробиця: на реалізацію проекту пішло дванадцять місяців. Всі вихідні стіни знесли і звели нові. Дитяча та батьківська спальня стали трохи менше, але зате більш пропорційними. Кухню вітальню залишили єдиним простором, а площі холу і передпокою використовували для облаштування господарських приміщень і систем зберігання. Для стін вибрали фарбу Літлебрене, в дитячих частково використовували шпалери. Цікавий варіант обробки стіни за ліжком в спальні замовників – штучна шкіра Кансас. В якості підлогового покриття вибрали керамограніт Атлас Сонсорде і інженерну дошку Цосвіцк. У ванні наявність плитки було обов'язковим. Тут встановили паровий душ з ефектом хаммам. У квартирі кілька гардеробних, в передпокої і в спальні батьків. Там же поставили ліжко з підйомним механізмом, в ящиках можна заховати ковдри, подушки та інші речі. У дитячих кімнатах спроектували шафи для одягу, а для зберігання побутових речей є окрема пральня. Дуже зручно. Багато уваги приділили плануванню освітлення. Наприклад, в кухні вітальні ми передбачили підсвічування штор і кухонного фартуха. За основне світло відповідають точкові світильники, але коли сім'я збереться за вечерею, можна створити затишну атмосферу за допомогою приглушеного світла від лампи, розповідає Євгенія Матвієнко. В процесі реалізації світильників, правда, стало менше, проте, як і планували, у ванні зробили підсвічування на дзеркало і на акцентну стіну з ромбовидної плитки, плюс передбачили додаткове освітлення за матовою скляною перегородкою. В основі кольорової палітри сірі і бежеві відтінки, вони нейтральні, не набридають, створюють затишок і ніби обволікають інтер'єр, щоб вони не виглядали нудно. Дизайнер зробила ставку на різні фактури: матова фарба, рельєфне дерево, бавовна і вельвет в оббивці, плитка з шорсткою поверхнею. Вони відмінно поєднуються один з одним і допомагають розкритися кольором. М'які меблі в проєкті переважно в сучасному стилі, прямих форм, без виділяється обробки. Так легко вписати в будь-який інтер'єр. Частково системи зберігання та корпусні меблі виготовили за ескізами дизайнера, наприклад, білий кухонний гарнітур з гладкими фасадами і чорним кухонним фартухом зі штучного каменю.
А від системи шаф і полиць в зоні замовники поки відмовилися, меблі вибирали з наявності в шоурумах і інтернет-магазинах. Тому інтер'єр кімнат трохи відрізняється від початкових картинок. Це нормальна ситуація, у процесі реалізації завжди є місце змінам. Як декор використовували картини і постери, особливо їх багато в дитячих, де вітаються прикраси і яскраві фарби. Текстиль у всіх кімнатах однотонний, що повторює відтінки оздоблювальних матеріалів. За рахунок цього обстановка виглядає гармонійно. Планування бренди представлені в проєкті хол, оздоблення, фарба, Літлебрене, підлогове покриття, Атлас Сонсор де Марвел, меблі, інлавка, вітальня, оздоблення, фарба, Літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, досвідк меблі, восонцепт, освітлення, сморолок спальня, оздоблення, шпалери і штучна шкіра, кансас, підлогове покриття, інженерна дошка, світк, освітлення, сморолакс кухня, оздоблення, фарба, Літлебрене, підлогове покриття, Атлас Сонсор де Марвел, меблі, стильні кухні, гарнітур, Юлія Новарс, побутова техніка, міле змішувачі, равак, ванна кімната, оздоблення, великоформатний керамограніт, порцеланоса, декоративне панно з ромбовидної плитки, еквіпер гомбюс, санфаянс, вілеруї боч, змішувачі, равак. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на Вов in Mirum.